Україна готує посилення авіації. Зеленський анонсує історичну угоду із Францією. У Криму горе-матір накачувала дворічного сина наркотиками та алкоголем і викладала відео у мережу. Словацький прем'єр Фіцо спровокував протест учнів через свої антиукраїнські заяви. А у В Р нардепи подали законопроєкт, яким пропонують заборонити виїзд за кордон чоловікам із бронюванням. Про це і не тільки говоримо далі у випуску. Вітання. Мене звуть Анастасія Дмитровська. Це «Україна сьогодні» і ми починаємо. Бойові дії в Україні припиняться найближчим часом. Про це у розмові з американськими журналістами заявив Дональд Трамп.
Єдине, чого я ще не зробив, це Росія та Україна. Ця війна ніколи не повинна була початися. Це кривава бійня. Це жахлива кривава бійня. Там дуже багато солдатів. Такого не було з часів Другої світової. Це станеться. Сподіваюсь, це станеться скоро. Ми тиснемо на них, знаєте, через Індію та нафту, і Індія вже виходить, інші теж, бо коли Росія продає нафту, в них є гроші діяти. Так, але думаю, ми це зробимо, хоча це ганьба. Так.
Крім цього, Трамп наголосив, що за останній місяць у війні між Росією та Україною було вбито як мінімум двадцять п'ять тисяч військових із обох сторін.
Які ключові важелі впливу на Путіна ще залишились? Я врегулював вісім воєн, і мені залишилася одна. І, знаєте, кажуть, що за останній місяць між двома країнами загинуло двадцять п'ять тисяч солдатів. Майже порівну з обох сторін. Подумайте, двадцять п'ять тисяч молодих. До речі, вони вже старіють, мушу сказати. Мгм. Але молоді солдати загинули. Цього б ніколи не сталося, якби я був президентом. Я думав, у мене дуже хороші стосунки з президентом Путіним. Я думав, що це буде моє легке завдання, знаєте, так. Бо я вирішив деякі війни, які тривали, в одному випадку тридцять два роки, в іншому тридцять шість років, знаєте, і я це зробив, владнав їх за якісь два дні. Я дуже цим пишаюся.
Україна готує угоди із Францією та Грецією щодо посилення власної авіації та П П О. Про це заявив президент України Володимир Зеленський.
І також ми працюємо з нашими партнерами, щоб наповнити програму PURL. Програму, яка дозволяє нам купувати американську зброю. Зокрема, це системи протиповітряної оборони, ракети до них. Особливо важливо в цій програмі ракети для патріотів. В ніч на сьогодні патріоти дуже добре спрацювали, є збиття російської балістики, але треба ще значно більше сил, систем, ракет до них, щоб захищати життя. На цьому тижні є рішення держав Північної Європи – Данія, Фінляндія, Ісландія, Норвегія та наші балтійські друзі ще п'ятсот мільйонів доларів в програму PURL – це суттєво нам допоможе. Ми готуємо постачання також інших сильних систем протиповітряної оборони, посилення нашої авіації. Ми готуємо сильну угоду з Францією. Найближчим часом ми фіналізуємо її, впевнений, нашу історичну угоду.
За словами президента, на додачу Україна готує угоду по енергетиці із Грецією.
Ми готуємо угоду із Грецією по енергетиці, щоб максимально розширити варіанти постачання газу в Україну на цю зиму і в стратегічній перспективі. Домовленості з різними країнами Європи, від Норвегії до Греції, щоб у нашої держави були гарантії забезпечення газом.
Вже завтра президент Зеленський має здійснити візит до Греції, а сімнадцятого листопада до Франції. Сили оборони навчилися ефективно протидіяти російським аеробалістичним ракетам. Про це, зокрема, свідчить вчорашній удар по Хмельниччині. Інформація про загиблих, травмованих та руйнування не надходила. Коротко підсумував результати атаки голова Хмельницької О В А Сергій Тюрін. Натомість військові аналітики кажуть, українські повітряні сили завдяки оновленням комплексу «Репліма» можуть тепер збивати кинджали із курсу. Завдяки цьому ракета відхиляється із курсу і падає за сотні метрів від цілі. Як приклад такої роботи аналітики наводять супутникові знімки біля аеродрому у Старокостянтинові, на яких безліч вирв від промахів ворожих ракет. Саме туди переважно ворог і запускає свої кинджали у спробах знищити українську військову базу. Тим часом мають в З С У рішення не тільки проти російських ракет, а й проти атак окупантів на землі. Сирський заявив, що сили оборони вже розробили заходи проти спроб армії Р Ф закріпитися у багатоповерхівках Покровська та Мирнограда. А заразом показали й неймовірну результативність у знищенні ворога – три колони за три дні.
Російські штурми стали ще масованішими і безжальнішими, насамперед для самих росіян. Так, за три дні Зе Ес У рознесли вже третю колону ворога, яка висувалася в атаку на українські позиції. Напередодні стало відомо, що сили оборони знищили місце зосередження живої сили п'ятдесят першої армії Р Ф під Покровськом. Інцидент стався у населеному пункті Затишок Донецької області. Як повідомили С С О у своєму телеграм, на момент застосування дронів у будівлі зосереджувався ворожий контингент відразу двох бригад, перед яким стояло завдання оточення з півночі Покровсько-Мирноградської агломерації. При цьому аналітики виокремлюють і інші успіхи сил оборони на цьому напрямку.
Речь идет про населенный пункт Красный Лиман и Родинское. Насколько мне известно, Родинская, ну, фактически полностью зачищена от вражеской, вражеского присутствия. Плюс бои происходят в районе Котлина первого мая, первого травня. Плюс есть Достаточно такая тревожная информация касательно населенного пункта Ривне. Она находится как раз между Покровском и Мирноградом. Там противник пытался просочиться сквозь наши боевые порядки. Эта атака отбита.
Говорячи про ситуацію в самому Покровську, експерти констатують, як і раніше, окупанти ставлять перед собою завдання перерізати логістику З С У. Однак, як і раніше, зробити це не вдається. При цьому ситуацію не приховуючи коментують як президент Зеленський, так і головком Сирський.
Да, враг зашел в город. Да, враг пытается атаковать там центральную часть, э, северную часть города. Однако мы говорим о том, что, во-первых, самое главное, оборонная операция, оборонительная операция наших подразделений в Покровске, она продолжается. Сегодня рисуют самые разные сценарии э, того, чем может закончиться эта битва. Э, мы не будем сегодня о них говорить не потому, что не знаем или не хотим. Мы прекрасно понимаем, что э, теми ком- командирами, которые есть на местах, которые стоят выше, отрабатываются различные, даже самые негативные сценарии э, развития ситуации.
Однак поки що говорити про негативні сценарії ще дуже рано, вважають експерти. Більше того, у нашому генштабі, описуючи ситуацію у Покровську, зазначають, що обстановку частково вдалося стабілізувати, а подекуди навіть продемонструвати успіхи.
Говоря о действиях четыреста двадцать пятого О Ш П, Сырский, видимо, имеет в виду очередной рейд штурмовиков полка, показанный на видео, которое опубликовали в Генштабе В С У. Видео геолоцировал украинский канал Infectum и прокомментировал его следующим образом. Штурмовые группы полка «Скеля» проводят налет на северную часть Покровска, зачищают отдельные позиции россиян в частном секторе и рассредотачиваются по городу. Интересно, что группы смогли соединиться с бойцами, которые удерживают здание городского совета в центре города уже за железной дорогой, которая делит город пополам и служит своеобразным барьером. То есть прошлое видео, где группы «Скеля» прошли через полгорода к горсовету, это не флажочек для картинки, а полноценное занятие и удержание позиции.
Тобто, незважаючи на всі заяви командування Р Ф, мовляв, Росія впевнено контролює Покровськ, українські бійці можуть не те що зайти в будівлю міськради в південній частині міста і помахати прапором, а й обладнати там цілий опорний пункт. Сюди ж можна віднести і нещодавнє переможне просування російської колони до міста із боку Донецька.
Э, собственно, вот та э, всем известная колонна, которую уже назвали колонна Бешеного Макса, по аналогии с известным фильмом, э, сколько раз ее прокручивали российские пропагандисты, в итоге забыли показать самое главное – финал, чем закончились боевые действия для этих нелюдей. Собственно, это разгром.
Але цього росіянам виявилося замало, і вже вчора вони висунулися подібною колоною в атаку на Костянтинівку. Результат був ідентичний.
Тактичним.
Россияне пытаются навязать хаотичную тактику штурмовых налетов, прячась за погодными условиями, как за последним щитом. Но теперь даже туман не всегда союзник, а иногда западня. ВСУ используют в том числе тепловизионные и оптические средства наблюдения, дроны с искусственным интеллектом и быструю координацию между разведкой и огневыми средствами. Вот почему те, кто идет в туман, бредут на самом деле к собственной гибели. Украинская армия демонстрирует не только технологическое превосходство, но и оперативную зрелость. Две колонны, две попытки внезапного наступления, и оба раза Россия теряет все – технику, пехоту, возможность маневра.
Відбиваючи масовані атаки на Покровськ, не забувають З С У і про ще одну важливу точку на карті війни – Куп'янськ. Саме там Р Ф тисне, щоби скувати наші резерви на Харківщині і не допустити їх перекидання на Донбас. Проте бажаного результату росіяни там не мають.
В настоящее время наши силы обороны системно и методично проводят зачистку тех территорий, куда Купянска, куда противник инфильтрировался в течение достаточно долгого периода времени. В плане Купянска я имею стойкую надежду в плане того, что нам удастся. Пусть не завтра, послезавтра, но в какой-то ближайшей перспективе полностью стабилизировать ситуацию на этом участке фронта.
А заразом і провалити російський тил, додають експерти. І перші дзвіночки цього уже є. Зокрема, удар напередодні по порту Новоросійську багато хто назвав справжнім переломним моментом як війни, так і краху російської економіки.
Украинские военные преодолели новую веху. Они впервые массированным ударом успешно поразили главные нефтеэкспортные ворота России на юге, а именно порт в Новороссийске. Туда прилетели дроны, но что самое главное, ракеты. Беспилотники отвлекали ПВО, а ракеты типа «Фламинго», других я там и не представляю с такими вот последствиями в виде вспышек и взрывов, нанесли контрольный удар. На ваших экранах соответствующие видео от местных жителей, которые показали мощнейшие взрывы в нескольких местах соответствующего порта.
Як і порти на Балтиці, Новоросійськ залишається ключовим місцем для Р Ф в питанні торгівлі нафтою. Він же одна із найзахищеніших точок засобами П П О. Якщо наші ракети зуміли обійти ці комплекси, можна з упевненістю сказати, бавовна в Росії незабаром додасться.
Турецькі моряки, які спостерігають за ударами З С У по території Росії, опублікували відео атаки минулої ночі. Відомо, що на момент нальоту моряки перебували на одному із суден у російському порту. Власне, у ніч на чотирнадцяте листопада нафтобаза та берегові споруди порту на нафтопривалочному комплексі Шесхаріс у Чорноморському Новоросійську було пошкоджено унаслідок атаки безпілотників. Не після цього російська Транснафта зупинила прокачування нафти у порт Новоросійськ.
Поки росіяни цинічно та підступно б'ють по житловим будинкам в Україні, Україна у глибокому російському тилу продовжує атакувати ен пе зе. Крім цього, останнім часом українські дрони стали частіше залітати і на російські ТЕЦ. Тож про це і не тільки, докладніше у нашому сюжеті.
Від взяття Києва за три дні до тотальних блекаутів та запровадження надзвичайного стану вже у самій Росії.
Нам скучно. Застой. Хочется движухи.
Завдяки бункерному та українським безпілотникам у деяких регіонах Р Ф двіжує, як би сказав Путін, не по-дитячому. Наприклад, у Краснодарському краї цієї ночі характерні звуки прильотів, сирени, тривоги та вибухи чули в Геленджику, Анапі та Новоросійську. В результаті в одному лише Новоросійську внаслідок нічної атаки пошкоджено нафтобазу та перевалочний комплекс «Шесхаріс» – один з найбільших російських нафтових терміналів, через який проходить значна частина путінського експорту нафти. Також зруйновано частину берегових споруд, відзначають місцеві чиновники. Крім того, уламки вже збитих безпілотників пошкоджили резервуар та причал Чорномортранснафти. Останній призвів до фактичної зупинки прокачування чорного золота до порту Новоросійськ. У самому ж місті оголошено надзвичайний стан.
Это капец.
Пізніше виявиться, режим надзвичайного положення в місті запровадили не задля безпеки громадян, а щоб приховати наслідки прильотів. Адже окрім російської нафтопереробки дісталося і місцевій військовій частині. На її території якраз знаходився підрозділ ППОшників, як мінімум одна система С чотириста та склад боєкомплекту. Один з очевидців зафільмував саме момент влучання по складу російського Б К.
Впервые такому дупло. Форсаж. На, на нефтебазу.
Після публікації кадрів російські зет-воєнкори швидко помітили, що так швидко до цілі український дрон підлетіти не міг. А от ракета могла. Найгірші побоювання Кремля невдовзі підтвердив і український президент Володимир Зеленський.
Цієї ночі наші воїни успішно застосували довгі «Нептуни» по визначених цілях на російській території. Це наша цілком справедлива відповідь на триваючий російський терор. Українські ракети фактично щомісяця дають більш відчутні й точні результати.
І нехай Зеленський у своєму повідомленні не уточнив, по яких саме цілях ударили Зе Ес У, Сумнівів у експертів практично не залишається.
Виходячи з офіційних, офіційних джерел, які публікують відео е, і взагалі дають офіційну верифіковану інформацію, є підстави вважати, що цей тип озброєння українського ну, починає більш масовано з'являтися і більш масовано використовуватись проти Російської Федерації.
У результаті українські атаки щоразу стають значно масштабнішими. Так, крім Новоросійська, Зе Ес У цієї ночі вкотре навідалися і на Саратівський ен пе зе. Тижнем раніше на нафтопереробний завод уже залітали українські дрони. Тоді підприємство довелося тимчасово зупиняти. Зараз, сподіваємося, ен пе зе вже точно закриється назавжди.
Занадто велика кількість ще військових об'єктів на території Російської Федерації, які треба виносити, а світло в Москві погасне потім майже автоматично. Коли загаснуть певні об'єкти на території Російської Федерації, нам не сильно треба буде аж впиратися, щоб в Росії загасла лампочка Ілліча. Це буде обов'язково.
А поки в сутінки занурюється російський орел.
Летит еще? Я не знаю. Летит. Сейчас еще Я тебе клянусь, мне страшно. Да нормально все.
Какая-то третья уже?
Да. Сейчас еще.
Ну, короче, с нашей взлетки пускают, походу, ракету. Вот, вот она.
Місцеві жителі ніяк не можуть відійти від недавнього нальоту українських безпілотників.
Не знаю, правильно это было или нет, что я вышел на улицу. А там, короче, горит все. Короче.
І все це при тому, що Зе Ес У, на відміну від російської армії, завдає ударів виключно по законних цілях, військових об'єктах Кремля. Уявити собі, що буде, коли до атак активно підключаться українські «Фламінго» і далекобійні «Нептуни», ми з вами зможемо вже найближчими місяцями. Адже, на думку експертів, серійне виробництво новітньої української зброї вже стартувало, а значить, далі буде тільки гірше, принаймні для ве пе ка та нафтовиків Росії.
Це досить різноманітна гама, яка дозволяє знищувати, уражувати і знищувати об'єкти масово на е, території Російської Федерації, на, навіть на серйозних відстанях від е, кордонів або лі, лінії бойового зіткнення. Це, власне, досить серйозний і добрий показник того, що ми крок за кроком системним чином виносимо ключові об'єкти на території Російської Федерації і знищуємо в тому числі військове виробництво.
Мережею нині шириться відео, на якому, як повідомляється, нетвереза двадцятирічна дівчина накачує свого дворічного сина алкоголем та наркотиками. Відео у мережу виклала сама жінка, і на ці кадри направду важко дивитися, тож я щиро сподіваюся, що ця історія набуде розголосу і приверне увагу правоохоронців. Прем'єр Словаччини Роберт Фіцо під час зустрічі зі старшокласниками спровокував протест учнів, заявивши, що ті, хто підтримує війну в Україні, можуть їхати воювати в Україну.
Keď ste takí hrdí a čiernych knižkách a tak strašne ste za tú vojnu. Tak choďte, počkajte, to, to budete mať slovo. Ja vám neutekám. Ja neutekám ani pred kňazom, ani pred nikým. Ja som tu pre... No, predajte. Ešte raz. Poďte, poďte,
Власне, Фіцо виступив проти того, що Є С збирається виділити сто сорок мільярдів євро на продовження війни в Україні. Його слова викликали осуд у старшокласників. Попри заклик Фіцо зачекати та дати йому можливість завершити виступ, учні продовжили дзеленчати ключами. Коли ж словацький прем'єр відповів «Дзвоніть, дзвоніть», школярі встали та організовано залишили залу, а один із учнів навіть розгорнув прапор України. Голова фінкомітету Данило Гетманцев жорстко відреагував на діяльність нелегальних заправок. І, власне, сталося це на засіданні комітету, де і обговорювалася діяльність цих самих нелегальних заправок. Тоді як Гетманцев у якийсь момент не стримався і вилаявся стосовно цього питання.
В чому ж проблема? Так, десь там в якомусь селі може бути якась бочка, де він там собі і сусідам розліває і, і робить це таємно вночі, і ніхто його то, то, тоді не бачить. Ну, питань нема. Ну, тобто, ну, міг не, пере, не, не побачити і Д С Р, міг не побачити і Нацпол, і БЕБ, і податкова могла їх не побачити. Питань нема. Але це ж е, явно, відкрито і зухвало на очах у всіх. Розумієте? Причому підтверджено е, відеозаписами голови фінансового комітету країни. Ну, вибачте, ну, але ну, нема цензурних слів, щоб це просто якось виразити.
Депутати подали до Верховної Ради законопроєкт, яким пропонують заборонити українцям виїзд за кордон. Щоправда, не усім, мова йде про тимчасову заборону виїзду тим, хто порушив закон про військовий облік і отримав пільгове бронювання на сорок п'ять днів для усунення порушення. Це і підтверджує, власне, народний депутат від «Слуги народу» Олександр Федієнко. Федієнко, як один із авторів законопроєкту, говорить, що якщо людина офіційно заброньована як критично важлива для країни, то вона має фізично перебувати в Україні, аби виконувати ці функції. Також Федієнко зазначив, що ініціатива має на меті усунути ситуації, коли людина формально має статус критично важливої, а фактично перебуває за кордоном.
Від сьогодні українці можуть подавати заявки на отримання так званої зимової тисячі. Власне, подати заявку можна онлайн через застосунок «Дія» або ж офлайн у відділеннях Укрпошти. Сам прийом заяв триватиме до двадцять четвертого грудня. Дорослі українці можуть подати заяву як за себе, так і за неповнолітніх дітей. Тоді як витратити кошти можна буде до тридцятого червня двадцять шостого року. У Дії ж повідомляють, що через ажіотаж і перезавантажений запитами застосунок система працює зі збоями. Лише за перші кілька годин понад шістсот тридцять три тисячі українців подали заявки на тисячу гривень у межах зимової підтримки. Це були головні новини станом на цю хвилину. Принагідно прошу вас підписатися на наш канал, поставити вподобайку цьому відео і натиснути дзвіночок, аби не пропустити наші наступні випуски. Побачимось!